Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією, яку в свою чергу надає Кабінет міністрів України та Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Мешканці прифронтових територій зможуть безкоштовно заготовляти паливну деревину для побутових потреб. Відповідне рішення ухвалив уряд. Мешканці територій, де велися бойові активні дії, зможуть безкоштовно заготовляти паливну деревину для побутових потреб. Йдеться про порубкові рештки, які залишаються після вирубки. Хочу нагадати те, що згідно чинного законодавства України за ці дії у нас передбачений штраф, але для мешканців територій, де ведуться або велися бойові дії, надана можливість безкоштовно заготовляти паливну деревину саме для побутових потреб. І мова йде про порубкові рештки, які залишаються після вирубки. Єдина умова, що заготівлю можна буде здійснювати за умови, що перебування на відповідних лісових ділянках буде безпечним. Інформування населення про можливість самостійної лісозаготівлі будуть проводити місцеві військові адміністрації, тобто органи місцевого самоврядування. Дана норма буде діяти під час правового режиму, тобто під час дії воєнного стану і протягом 6 місяців із дня його припинення або скасування.